Всім привіт, друзі! Доброго вечора. Попросипались. Виникло таке питання. Один з підписників, вірніше підписниця, задала мені таке питання щодо того, що вона хоче почати займатися в'єтнамськими поросятами. Ну, займатися як? Чисто для себе, так? Взяти декілька поросят і почати. Ну, я попробую, постараюсь проговорити всі питання, які мають виникнути у вас, якщо ви хочете собі завести отаких от прекрасних поросяток. По-перше, вибір поросяток. Навіть не вибір поросяток, а спочатку вибір приміщення. Приміщення у вас має бути, ну, сарай, він має бути більш-менш теплий, ну, тобто, щоб в ньому не було зимно. Якщо ви берете дуже маленьких поросят, я би бажано поставив їм би ще лампу, щоб вони могли грітися. Обов'язково, щоб не було протягів в тому сараї. Підлога може бути як бетонна, так і дерев'яна. Ось, якщо це бетонна підлога, зважте і майте на увазі, що, наприклад, от бачите, тут сухе сіно в них, і ми його практично звідси не прибираємо. А прибираємо ми тільки з того місця, де вони ходять в туалет. До речі, хочу сказати, що в'єтнамські поросята, вони дуже чистоплотні, капітально чистоплотні. Напевно, ну, ще такі, як вони чистоплотні, тільки мангалиці, угорські пухові мангалиці. А ці звичайні наші великі свині, це вони, ну, у них би тут все би було запачкано. Ці вже дуже акуратні. Тобто, що вам треба мати? Вам треба мати сарай, щоб бажано там не було протягів, щоб клітка ваша закривалася. І, наприклад, якщо ви будете десь в березні місяці вже собі тримати поросят, то, в принципі, там вже буде не холодно. Далі, маєте вибрати собі поросят. Бажано вибирати нормальних. Обов'язково питайтеся, чи це поросята не з інцестом, не з кровозмішанням. І, ну, все, ось ви вирішили собі придбати поросят. Чим їх для початку годувати? Беремо за основу, що ви їх візьмете десь в двохмісячному віці. Я би радив на 2 тижні після того, як ви їх привезете, що з ними зробити перше? Перше, це все ж таки проколоти їм залізо, бо мало хто з власників в'єтнамських поросят робить ну, різні уколи. Виросли та й виросли, та й годі. Наприклад, я це роблю. Мені хочеться і залізо вколоти, і вітамінки вколоти, і всяке таке інше. Ну, ось ви привезли собі порося.
Поселили його вдома, вкололи їм залізо по 3 мл, дали залізо і поселили в себе в сараї в клітці їх. Вам потрібне корито, в якому ви годували. Вам потрібно для себе оприділитися, яке у вас буде харчування, чи це буде варити, чи ви будете запарювати їм їжу, дерть, чи це буде сухе харчування. І ще дуже важливо розуміти, чи можливий у вас вигул. Якщо вигул можливий, це одне, якщо вигул неможливий, це зовсім інше. Чим годувати? Перші 2 неділі погодуйте їх ячменем. Ячменем і, ну, якщо є можливість, я розумію, що яйця зараз дорогі, і по одному яйцю на одну голову в день. Тоже 2 тижні. Це ви хорошу зробите таку закладку. Не рекомендую купляти для них ніяких стартів, ніяких гроверів, фінішів. Нічого з цього не потрібно, бо у вас буде дуже сильно сальне поросятко. Краще хай вони ростуть, ну, природньо. Не давайте ніяких їм там підсилювачів росту. Не потрібно це. Вони набирають вагу досить гарно. Годувати. Раціон після того, як ви їх погодували ячменем 2 неділі, яйця не забуваємо давати, яйця варити і просто м'яти разом зі шкарлупкою в їжу. Давати їсти досхочу. Тобто доступ до їди має бути постійний. Але ви, якщо ви собі запарюєте, то ви повинні собі розрахувати, скільки вони їдять. Ну, тобто, щоб не стояла їжа і не портилась в кориті, бо вони не будуть їсти. Вони спорчену їжу не дуже люблять. Хоча говорять, що вони їдять все. Ні, їжа, яка спорчена, вони її не будуть їсти. Хіба що дуже голодні будуть. Коли ви погодували вже їх ячменем 2 неділі, яйця, ви визначили, скільки вони будуть їсти. І раціон, наприклад, для в'єтнамських поросят ми запарюємо їжу. Це зараз я покажу. В нас така є ванна, у вас це може бути такий баняк чи ще щось. От наша ванна, в якій ми запарюємо їжу. І раціон досить простий. В описі під цим відео я скину пропорції, чого, скільки я даю кукурузи, скільки я даю пшениці, скільки я даю ячменя, що я ще додаю до корму. І ну, можете взяти цю таблицю собі за основу. Дуже добре, якщо у вас буде вигул. Але майте на увазі, що вам потрібно буде заробити ваші огорожі, всі якісь проходи, дзюрки, бо вони знайдуть, вони дуже розумні. В'єтнамські поросята, вони одні з найрозумніших свиней, мені здається, бо вони можуть навіть піддаватися легкій дресурі.
Ось. І в принципі, більше ніякого там особливого догляду за в'єтнамськими свинками не потрібно. Ці свинки унікальні, вони не потребують до себе великої уваги, вони не потребують якихось там медикаментозних втручань і таке подібне. Хоча, наприклад, я обов'язково після відлучення даю залізо, потім я даю вітаміни. Я даю вітаміни катозал по 2 мл 5 днів. Я ставлю таке. Ну і такі, бачите, в раціоні в мене тут яблучка стоять, щоб я давав поросятам. Тобто, по суті, це в'єтнамські свині це не такі, як білі, що до них там треба уваги і уваги. До цих годуємо, вода, щоб в них була в доступі. Дуже, дуже зважте на це, щоб вода була в доступі. Вони люблять дуже пити водичку. І для них вода це така більш життєво важлива річ, чим для таких свинок. Хоча для таких свинок теж вода. Бажано, щоб в них був доступ до води. Не обов'язково зразу ганятися за травою, щось їх там годувати травою не потрібно. Виросте трава, будуть їсти траву, пускай навіть ростуть спочатку на злакових. Якщо у вас є можливість до вигулу, і вигул у вас такий досить гарний, то я їх літом взагалі перевожу на одноразове харчування. Я їм даю їсти тільки вечором. Вони вечором в мене поїли, до ранку вони собі поспали, як то говориться, салко зав'язалось. І вони погнали цілий день їсти корінці, травички, жучки, вони нормально собі наїдають лиця. Бачите, які, подивіться, ну майже очі не видно. <laughs> Ви розумієте? Дивіться, ну, зараз тут близенько. Привіт! Дивіться, яка. Дивіться, яка хорошенька. Бачите? Прекрасні свинки. Це вони нормально собі харчуються, розумієте? Ось, якщо вам же так не терпиться вам, щоб вони більше набирали вагу і вам хочеться, щоб більше сала було, можете додавати відсотків 10 горохової мучки. Це такий як білок. Ну, а в принципі, більше нічого вони не потребують. Можете давати їм шкарлупки, їдять вони практично все. Ну, просто, навіть не заморачуйтеся цим, що їм там давати. Що є, то давайте. Звичайно, чим більше корм збалансований, тим більше, ну, ефективніше це годування відбувається. Але якщо у вас дві свинки, взагалі цим не запарюйтесь, вибачте за сленг, взагалі не заморачуйтесь. Просто годуйте чим є, оприділіть для себе дозу, скільки вони з'їдають, щоб їди не лишалося. Бо якщо це, наприклад, сухий корм, то він може лежати собі в кориті скільки завгодно. А от бачите, як в нас зараз пусто, а отут вже стоїть готова їда. Ну, але якби це був сухий, він би лежав. От як, наприклад, ми даємо нас на відгодівлі не на плем'я, а на відгодівлі в нас Угорська пухова мангалиця. Наприклад, мамашка ми даємо дозу. Бачите, в них пусто. Для чого ми даємо? Щоб вони сильно не поправлялися, щоб вони не були грубі. Це наші дівчата, це майбутні мамульки. Правда? Привіт! Привіт! Розумні дуже. Ось. А кабанчики, дивіться, от кабанчики. Що ми бачимо? Корм в кормушці є. Ну, тобто їм, ну, це задача їхня поправлятися. Ось, і це, до речі, я їх десь до 80 кг отаким от чином буду доводити. Після 80 я їх ставлю на одноразове харчування, літо, і їсти траву скільки завгодно. Так що по харчуванню вони, ну, досить класні, досить прості і досить легкі. Не забуваємо про крейду, не забуваємо про кальцій, який обов'язково треба давати, бо все-таки це, ну, це живе створіння, і їй потрібні ці всі елементи. А взагалом я хочу сказати, що це для вас буде настільки просто і настільки приємно займатися цими свинками, бо прибирати набагато, наприклад, легше. Дивіться, суха річ. Взагалі ми практично звідси не прибираємо ці соломи. А тільки в цьому місці мокре прибрав і все легесенько. Так що, хто буде займатися цими свинками, не пожалієте. Дякую, я бажаю вам успіхів з цими поросятками. Заводьте собі в'єтнамських поросят. Особливо як для початку займатися, щоб свинями, це прекрасна штука. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. З Богом!